Експрес-новини розпочинають свою роботу у студії Іванна Білішук. Вітаю вас. Наша команда розповість про головні події України, Волині та Нововолинська. Далі говоритимемо, зокрема, про таке. Сьогодні вночі з першої нуль нуль за київським часом був відновлений малий прикордонний рух між Україною та Польщею. Наші журналісти побували на митному пункті пропуску Устилуг. Міжнародний тиждень підтримки грудного вигодовування стартував в Україні. У Нововолинську його теж відзначають. В помешканні тридцятип'ятирічного жителя Нововолинська поліцейські виявили та вилучили наркотики, зброю та набої. Місцева поліція розшукує зниклу неповнолітню дівчину. Про ці події, а також волинські новини та огляд всеукраїнських подій. Далі у випуску більш докладно. Сьогодні вночі о першій нуль нуль за київським часом було відновлено малий прикордонний рух між Україною та Польщею. Нагадаємо, його призупинили ще четвертого липня у зв'язку із проведенням саміту НАТО та відзначення Світових днів молоді у Кракові. Упродовж місяця мешканці прикордонних територій могли перетнути межу на загальних підставах, тобто маючи візу. Наші журналісти вирішили з'ясувати, яка ситуація на кордоні, на митних пунктах пропуску у першу добу після поновлення дії спрощеного режиму перетину кордону.
Зараз ми знаходимося у пункті пропуску Устилуг. Сьогодні вночі відновили дію угоди про малий прикордонний рух. Наразі ажіотажу серед охочих потрапити до Польщі немає, та прикордонники уже здійснюють реєстрацію автомобілів у сервісній зоні. Станом на одинадцяту годину близько півсотні автомобілів чекають своєї черги, аби перетнути українсько-польський кордон. За словами водія, який нині вночі заїжджав на територію сусідньої країни, проблем не було зовсім і часу майже не затратив. Близько першої години одразу ж потрапив на польську сторону. І поки що колія з автомобілів не надто велика.
Сьогодні черги практично немає, я б сказав. Ну, я не знаю, чи там пишуть. Ну, там пару машин стоїть на постові.
Ну, мало людей, певно, що не могли так швидко зібратися, організуватися, то ще поки нема такої черги. То черга це, це не черга.
Водії, які чекають своєї черги на заїзд, зізнаються, що місяць видався важкий, та задоволені, що знову можуть їхати по картках.
Так, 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 так. Їдемо по картках. І дуже добре, що по картках. Ой, тяжко, тяжко, було тяжко.
Без дозволу керівництва на митниці з нами спілкуватися відмовилися. Упродовж години знімальна група позитивної відповіді так і не дочекалася. А у черзі чоловіки розповідають, що найспритніші свого часу не марнують.
Знову починають об'їжджати, починають Їхати зразу на браму, платять гроші, як, як раніше було. Якщо чим більша черга, то було і п'ятсот, і більше. Сьогодні чув, вже сто дають.
Ще один водій зауважив, що і наша знімальна група з відеокамерою заважає заробляти гроші. Мовляв, прикордонники не беруть за проїзд без черги. І відповідно тим, хто звик за певну суму проїжджати швидше, доводиться чекати.
Чим менше вас, тим лучше. Ну, того, що лучше, мішаєте ви работать людям.
Упродовж місяця громадян, які мають транспортні засоби на іноземних реєстраціях і через п'ять днів повинні перетинати кордон, оформляли українські митники, а поляки просто відправляли назад. Складна ситуація із автомобілем виникла у Віталія. Що робити, чоловік не знає.
Для мене то страшна ситуація. Та бо я з Львівської області їду, там не було п'ятих днів. Був закритий в нас. А я взяв візу чуть скоріше і вийшло, що там мене не впускають в мене сьомий день, а тут не впускають мене двадцять другий день вийшов. І тепер що робити, ніхто не знає.
Хоч уже від сьогодні мешканці прикордонних районів України, які місяць не могли у спрощеному порядку перетнути кордон, можуть їхати до Польщі по картках, але не надто активно займають чергу. Але більшість водіїв впевнена, це лише початок. На вечір усе зміниться і буде як завжди, а то і гірше.
А як же ж, на вечір буде аж до Володимира.
Ну, на день, я думаю, що його і не буде. Вже на вечір, може, багато хто ще просто не знає, що відкрили прикордонний рух.
Буде сумасшедша черга, як завжди, по карточках. Я думаю, що так. Я думаю, що більш на вечір. Доби тут години на лічені хвилини збирається черга. Тим більше, що поляки дуже помало працюють, бо в них, як то і кажуть, італійська забастовка. У них, у них там по своїх питаннях двіження всякі, що їх хочуть звільнити, об'єднати. І вони зробили таку забастовку ще перед закриттям карточок. І чергу проїхати колись можна було в клітці, от це клітку ми називаємо, за дві години, тепер чотири-п'ять.
Станом на восьму годину ранку на кордоні України і Польщі у чотирьох пунктах пропуску у Волинській і Львівській області були черги, в яких стояли триста вісімдесят автомобілів. Зокрема, двадцять автівок у черзі у міжнародному автомобільному пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ на Волині. При цьому в інших пунктах пропуску на західному кордоні автомобільних черг станом на цей час не зафіксовано.
Щороку у світі відзначають Міжнародний день грудного вигодовування. Він проходить у сороковий тиждень року, що символізує сорок тижнів вагітності жінки до народження дитини. Цього року він припав на перше-сьоме серпня. Наталка Матвійчук дізнавалася, чому варто годувати малюків материнським молоком і якими аргументами нововолинянок переконують місцеві медики.
Тиждень підтримки грудного вигодовування проводять в Україні щороку і мають на меті популяризувати надійний, а головне природний шлях здорового розвитку дитини. Молоко матері визнане ідеальною їжею для немовляти. Натуральне, стерильне, тепле, легко засвоюється, захищає від різноманітних інфекцій і алергічних захворювань, впливає на формування імунітету малюка та змінюється залежно від потреб дитини, насичуючись саме тими речовинами, які йому потрібні під час годування.
Це є самий ефективний, самий безпечний, самий зручний і самий кращий природний метод вигодовування. Гормони і ферменти, які містяться в материнському молоці, допомагають дитинці побороти післяпологовий стрес, а також адаптуватись цьому навколишньому середовищі. Дітки менше хворіють, вони більш адаптовані, комунікабельні, вони менш алергічні, менше буває розладів травлення при годуванні. Це є емоційний зв'язок матері і дитини. Для дитини годування біля мами – це її тісний контакт з мамою, це є звичні смаки і запахи мамині, це є вдоволення її смоктального рефлексу, захист дитини і тепло так само.
Грудне вигодовування – один із ефективних способів планування сім'ї. Упродовж півроку можна попередити небажану вагітність, а також воно позитивно впливає і на здоров'я матері.
Профілактика кровотеч, профілактика нагрубання молочних залоз, маститів, профілактика онкозахворювань, раку молочної залози і яйників.
Про переваги грудного вигодовування знає і Євгенія. Її маленькому Ілюші лише два дні, та мамине молочко йому уже схоже до вподоби.
Звичайно, що грудне вигодовування краще для дитинки, тому що він отримує всі поживні речовини від молочка мами краще. Для дитини все-таки найкраще грудне вигодовування. Це і, ну, відповідно, по фінансах це, звичайно, набагато дешевше.
За словами медичної сестри, у Нововолинському пологовому будинку жінки дуже рідко відмовляються від грудного вигодовування. Перед пологами їм розповідають про переваги материнського молока і навчають, як правильно прикладати дитину до грудей. Якщо ж мама відмовляється від такого годування через біль або незручність, адже малюки у перші дні життя можуть їсти годинами, медики переконують у доцільності годування, розповідають про корисні властивості молока та міцний емоційний зв'язок між мамою і дитиною. Зазвичай це допомагає. І взагалі підтримка грудного вигодовування має важливе значення для здоров'я суспільства. Це своєрідний ключовий момент благополучного початку життя.
У Нововолинську розшукують неповнолітню. Повідомлення до міського відділу поліції надійшло від місцевої мешканки бабусі дівчини. Відомо, що першого серпня о двадцять третій годині Катерина Литкіна пішла на прогулянку та додому не повернулася.
На вигляд дівчині шістнадцять років, зріст сто шістдесят три сантиметри, спортивної тілобудови. Обличчя овальне, волосся довге, фарбоване, каштаново-фіолетового кольору, очі голубі, повідомляє прес-служба поліції. Особливі прикмети – пірсинг в язиці з камінчиком рожевого кольору у вигляді краплі. У дівчини поганий зір, нуль два нуль три, окуляри і лінзи залишила вдома. Була одягнена у сірі шорти, сірий топ та рожеву накидку, кросівки білого кольору Nike Air Max. Речей та документів із собою не мала, при собі був мобільний телефон. У разі наявності будь-якої інформації з приводу місця знаходження дівчини правоохоронці просять повідомити за телефонами нуль дев'яносто шість триста сорок вісім сімдесят три тридцять три або нуль дев'яносто три тридцять один дев'яносто вісім вісімсот сімдесят вісім або за номером гарячої лінії сто два. У помешканні тридцятип'ятирічного мешканця Нововолинська поліцейські виявили та вилучили наркотики, зброю та набої. Зокрема, саморобний пристрій для відстрілу малокаліберних патронів із набоєм всередині. Поліцейські проводять розслідування. У ході проведення операції МАК працівники третього територіального управління Департаменту протидії наркотиків спільно із працівниками Головного управління Нацполіції за місцем проживання тридцятип'ятирічного мешканця Нововолинська проведено санкціонований обшук, повідомляє Головне управління Нацполіції на Волині. У ході обшуку виявлено та вилучено п'ятдесят чотири кущі рослин коноплі, двісті двадцять грамів сухої речовини рослинного походження, зовні схожої на канабіс, та тридцять грамів невідомої кристалічної речовини рожевого кольору, бойові припаси до стрілецької зброї, зокрема саморобний пристрій для відстрілу малокаліберних патронів з набоєм всередині, три малокаліберних набої калібру чотири з половиною міліметри, три набої калібру дев'ять міліметрів, два набої калібру п'ять цілих сорок п'ять сотих міліметра, сорок три набої холості. Вилучене направили на дослідження до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру ем ве ес України для проведення експертизи. За цими фактами відкриті кримінальні провадження за статтею двісті шістдесят третьою «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» та триста десятою «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель» і триста дев'ятою «Незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення чи пересилання наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів без мети збуту Кримінального кодексу України». Триває слідство.
Дві нелегальних автостанції, які не продають пільгових квитків та не мають відповідних дозволів від Укртрансбезпеки, працюють у розпал курортного сезону поблизу озера Світязь. Нелегалів виявили активісти, звернулися до обласних посадовців та, як виявилося, для них це не новинка. Адже справою, кажуть, уже займаються відповідні контролюючі органи. Днями до Волинської приймальні програми «Армія гідності» надійшло зведення від учасників АТО, які поскаржилися на те, що на автостанції поблизу бази відпочинку «Гряда» їм відмовилися продати пільговий квиток за посвідченням учасника бойових дій, пише Волинське агентство розслідувань. Активісти вирішили з'ясувати, чому та на яких підставах відмовили в пільговому проїзді учасникові АТО. Виявилося, крайня автостанція у цьому напрямку Шацька, повідомив координатор програми Сергій Синько. Він перевірив перелік атестованих автостанцій на Волині цього року, однак на своє здивування не виявив у ньому ні автостанції «Лісова пісня», ні станції «Гряда». Активісти вирушили на Світязь, аби розібратися в проблемі. Відпочивальники показали, де розташовувалися касири автостанцій. Поруч із місцем висадки пасажирів на базі відпочинку «Гряда» з'явилися невеликі кіоски зі свіжого дерев'яного брусу. Така ж картина поблизу «Лісової пісні». Автостанція розташована в такому ж дерев'яному кіоску за сімсот метрів від в'їзду на територію санаторію. Касирка розповіла про маршрути, вартість квитків та продала квиток активістам. Коли ж з'ясували, що вільні місця ще є, і активісти показали посвідчення учасника бойових дій, у пільговому проїзді їм відмовили, посилаючись на те, що рейси спеціальні. І відповідь касира була такою, що це не автостанція, а турагентство. Зрештою, активісти придбали квиток з так званої автостанції, заплативши повну вартість до Львова сто двадцять гривень. Касири продали білети невстановленого зразка, виписані від руки, а це заборонено податковим законодавством, кажуть активісти. І єдине, чим вони завірені, це мокра печатка фізичної особи. Таку фізичну особу у реєстрі активісти знайшли, але маршрутів, які обслуговує перевізник, у реєстрі немає. Квитки в активістів перевірили аж у Шацьку. Ми вже готуємо звернення до влади та контролюючих органів з проханням перевірити діяльність автостанцій на Гряді та Лісовій пісні. Чекаю, що за цю справу візьметься і обласна влада, і Де Еф Ес, і безпосередньо прокуратура. Адже це вже питання не одного учасника АТО, це масштабна проблема, яка завдає значних збитків волинському бюджетові, заявив Сергій Синько. Прокоментував виявлену проблему й начальник департаменту інфраструктури та туризму облдержадміністрації Іван Мирка. З його слів, влада про фіктивні автостанції знає і заяви про це надіслали в правоохоронні та контролюючі органи, які наразі розбираються із організаторами схеми. Служитель Феміди судиться із рядовим поліцейським патрульним. Суддя Луцького міськрайонного суду Андрій Подзіров сімнадцятого січня цього року, за його словами, здійснив вимушену зупинку під знаком «Зупинка заборонена» на вулиці Конякіна обласного центру. Патрульні склали відповідний протокол на притягнення його до адмінвідповідальності.
У вигляді штрафу сумою двісті п'ятдесят п'ять гривень. Суддя із таким вироком не погодився і тепер оскаржує постанову. Нині служитель Феміди оскаржує постанову патрульних в Рожищенському суді. Слухання в справі відбулося напередодні, йдеться в сюжеті громадського «Волинь». В поясненні позивач стверджує, що здійснив зупинку вимушено через крайню необхідність. Подзіров їхав в авто разом із сім'єю, дружиною, восьмирічним сином і донькою немовлям. Дитина раптово закричала, і щоб перевірити, що трапилося, я припаркував авто, пояснює позивач. Подзіров визнає, що правила порушив, але оскільки зупинка була викликана, на його думку, крайньою необхідністю, то адмінстягнення до нього застосовуватися не може. Рядовий патрульної поліції Павло Новосад розповідає про інші аспекти ситуації на дорозі. Зокрема, поліцейський стверджує, що побачив автівку судді, коли вона стояла під знаком заборони зупинки. Він підійшов до порушника і повідомив, що буде складена постанова. Посадовець спочатку сказав, що він є суддею, а його малолітній син навіть показав поліцейському посвідчення батька, розповідає патрульний. Про причини нібито вимушеної зупинки Новосада проінформували після оголошення порушником його регалій. Головуючий суддя у справі Сергій Панасюк вирішив, що для повноти картини варто заслухати свідка, напарника по патрулю. Відтак засідання перенесли на одинадцяту годину шістнадцятого серпня. Нагадаємо, Подзіров був суддею у справі голова апеляційного суду Волині Петро Філюк проти патрульних. Голова суду виграв. Нацбанк спростив проведення операцій з готівкою і іноземною валютою. Відтак до ста п'ятдесяти тисяч гривень можна обмінювати без паспорта. НАТО передало Україні обладнання для розмінування. В Мінську проходить засідання робочих груп щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Ну і в зоні АТО упродовж останньої доби поранено трьох українських військових. Про ці події далі більш докладно в огляді всеукраїнських новин. Національний банк України спростив проведення операцій з готівкою і іноземною валютою. Населення зможе купувати і продавати валюту на суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень без паспортів. Про це йдеться в постанові правління ен бе у від другого серпня дві тисячі шістнадцятого року. Як зазначається, досі фізична особа, яка мала намір здійснити купівлю, продаж або конвертацію іноземної валюти на будь-яку суму, мала надати документ, що посвідчує особу та її резидентність. Фізичні особи зможуть проводити обмін валют на суму до ста п'ятдесяти тисяч гривень в еквіваленті без надання документів із десятого серпня цього року, коли постанова набуде чинності, повідомляє «Економічна правда».
У Мінську проходять зустрічі усіх чотирьох робочих груп щодо врегулювання ситуації на Донбасі. Про це у Твіттер повідомляє Ем Зе Ес Білорусі. Останнє засідання тристоронньої контактної групи в Мінську відбулося двадцять сьомого липня. Тоді сторонам не вдалося досягти якихось конкретних домовленостей. За підсумками цього засідання речник представника України у контактній групі заявила, що сепаратисти, які контролюють частину Донбасу, уникають обговорення звільнення заручників і не надають інформації про місце їхнього перебування. Водночас спеціальний представник Організації з безпеки і співпраці в Європі у контактній групі Мартін Сайдік тоді заявив, що треба старатися виконати мінські домовленості до кінця року. При цьому він зазначив, що з такого принципового питання, як розведення сил сторін конфлікту в деяких місцях лінії контакту, так і не вдалося досягти згоди. НАТО передало Україні обладнання для розмінування на суму мільйон євро. Про це повідомляє місія України при НАТО у Фейсбуці. Державна служба з питань надзвичайних ситуацій України отримала від програми НАТО «Наука заради миру і безпеки» чергову партію матеріально-технічної допомоги для піротехнічних підрозділів Де Ес Ен Ес України в Донецькій та Луганській областях. Чотири пікапи «Форд» разом із раніше переданими НАТО захисними костюмами, міношукачами та іншим обладнанням для розмінування буде направлено в розпорядження чотирьох піротехнічних команд, що працюють над очищенням від вибухівки вивільнених від проросійських терористів територій в Донецькій та Луганській областях України. За минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає. Троє військовослужбовців зазнали поранень. Про це сьогодні на брифінгу повідомив речник адміністрації президента України з питань АТО Андрій Лисенко. Передає Еспресо ТІВІ. Крім того, один боєць був контужений. Лисенко зазначив, що на Луганському напрямку географія бойових дій розширилася. Минулої доби окупанти порушували режим тиші у станиці Луганській, Кримському, Золотому та під Попасною. Усього за минулу добу на Луганському напрямку було п'ятнадцять ворожих обстрілів, зокрема шість із важкого озброєння. На Донецькому напрямку тривають масовані і надзвичайно потужні обстріли українських позицій з важкого озброєння, мінометів та гаубиць. Загальна статистика ворожого застосування важкого озброєння на Донецькому напрямку за минулу добу наступна: понад чотириста випущених мінометних мін та тридцять чотири артснаряди. Лисенко наголосив, що з урахуванням дуже складної обстановки на інших напрямках це рекорд за минулі кілька місяців. На цьому ставимо крапку. У студії працювала Іванна Білішук. Я нагадую, що найсвіжіша добірка новин Нововолинська, Волині та України щодня в ефірі телеканалу Ес Те Ен о дев'ятнадцятій нуль нуль. Я прощаюся з вами до завтра. Дякуємо, що дивитесь.